Станом на зараз нам відомо про 6 ракет протиповітряної системи С-300, якими було обстріляно наше місто. Проте по центру міста було нанесено ракетні удари з застосуванням ракетної системи залпового вогню «Торнадо-С». Це модифікована версія застарілого радянського «Смерча». Що слід відзначити? Те, що рашисти вкотре повернулися до тактики обстрілу центру міста. Ніяких, звісно, військових об'єктів тут не знаходилось ніколи. Проте це ніяк не зупиняє наших ворогів, особливо враховуючи той фактор, що ця зброя є зовсім неточною і вона б'є просто по площинах. Тому слід розуміти, що це черговий акт російського тероризму. Слід розуміти, що ціллю обстрілу вчергове стали мирні мешканці міста, які в цей час просто спали. І, на жаль, такі повітряні цілі, як смерчі, вони є малопомітними для протиповітряної системи оборони. Тому, звісно, вони розраховували нанести максимальний урон. Та, звісно, вони мали розуміти, що, стріляючи по центру, вони можуть і, скоріш за все, поцілять у будівлі. Те, що ракети впали не в будівлі, а саме в проїзну частину, це просто співпадіння і, звісно, тут фактор везіння є основним в даному випадку. Така ситуація станом на зараз. Щодо постраждалих, інформація не надходила. Слід зазначити, що одна з локацій, яка була обстріляна, це промислова зона чергове. Це приватне підприємство, яке так само потерпає через обстріли. Просто через те, що воно знаходиться ближче до лінії розмежування. Ще кілька ракет впали за містом у передмісті. Одна з них влучила просто у зупинку громадського транспорту. Добре, що це було вночі, тому у нас немає там загиблих. Але вночі це відбувається не випадково. Російські окупанти чудово розуміють, що в разі роботи вдень кара буде невідворотньою і дуже швидкою. Вони це чудово розуміють, тому ховаються в темряві, як будь-яке зло. Але хочемо зазначити, що Збройні сили України так само не витрачають часу дарма. Щодня знищуються подібні системи. Сьогодні вночі, до речі, було збито над Одесою три з трьох дронів камікадзе. Це щодо вчорашньої теми протидії новітній, так би мовити, російській зброї. Така ситуація станом на зараз.
А какая точность этого торнадо-С?
Що стосується ракет систем залпового вогню, треба зазначити, що у них взагалі немає ніякої точності. Це система залпового вогню, яка була сконструйована для того, щоб бити просто по площині, тобто накривати залпом якусь територію. Торнадо-С, вона модифікована, вона вже більш керована. У неї є прилади, які дозволяють нею керувати. В будь-якому випадку, незалежно від того, вони обстрілюють систему, яка б'є неприцільно. Це, грубо кажучи, один гріх. Якщо вони б'ють прицільно, це не краще, тому що тоді вони прицільно, навмисно б'ють по центру міста.
А яку площу вони накривають?
Це залежить від того, скільки ракет було випущено.
Ну, і одна ракета.
Там мова про кілометри, але це має бути квадратні кілометри, але це має бути залп усіх одночасно. Торнадо-С модифікація, вона більш керована. У неї вже модернізована головна частина.